Все хорошо, все отлично.
Вам уютно Здесь?
Все отлично. Я не могу ни на кого обижаться. Постели чистые.
Будинок милосердя діє за рахунок Свято-Архангельського монастиря та за рахунок благодійних пожертвувань. Тут в затишних кімнатах знайшли притулок близько 140 престарілих чоловіків та жінок.
Мы рады, что одесситы откликаются на общую беду. У нас очень много волонтеров, у нас очень много жертвователей, которые немного, по копейке, какие-то свои гривны трудовые жертвуют и содержат вот этот большой дом милосердия.
В будинку милосердя працюють різнопрофільні лікарі, яких часто запрошують спеціально з інших лікарень для допомоги нужденним в будинку. Працюють вони на благодійній основі.
Самые разные есть пациенты. Ну, по мере возможности назначаем лечение, медикаментозное, капельницы.
Нестачі їжі в будинку немає, ділиться кухар. Престарілих чоловіків та жінок годують як належить.
Но обычно мы приходим утром на работу, готовим бабушкам завтрак, бутерброды, кашу, чай, там что-нибудь, салат какой-нибудь. Обед у нас первое, супы, борщи, второе, опять же салаты. Полудник сами печем, если нет печеного, или булочки нам привозят, или что-нибудь сладенькое, печенье и конфеты. И ужин. Вот это мы их кормим четыре раза в день.
Василь Князевич раніше працював в Міністерстві охорони здоров'я. Сьогодні він вивчає існуючий український досвід з допомоги нужденним. На основі цього досвіду він планує створити в Одесі центр паліативної та хоспісної допомоги.
Я займаюся паліативною допомогою, і церква в цьому напрямку повинна відігравати велику роль. І цей досвід в монастирі, він мене надзвичайно, ну, позитивно, я так вражений по-доброму. Я не почув, от які неважкі ці хворі тут, і люди, які знаходяться, не почув ні запаху якогось неправильного. Вони доглянуті, чисті, незалежно від того, в якій важкості вони перебувають. От такий досвід ми будемо далі пропагувати. Церква цим повинна займатися.
В Україні існують будинки милосердя, але на всю країну їх поки що не більше п'яти. Євгенія Швіц, Олена Логінова, Анастасія Доманська. Факти.